Всім привіт! Мене звати Тимур, також відомий як Sir DiR. В цьому ролику я хотів би затронути питання, куди піти в Карпатах, окрім Говерли. Вся інформація про трек буде знаходитися в описі до відео. В самому відео я просто пройдусь по треку з поясненням, де стояти, де що дивитись, де джерела. Якщо вам не цікавий саме вступ, ви можете проматувати ось на цей тайм-код і дивитися звідти. Також це лише один з роликів про конкретні треки. Я хочу зробити плейліст, і знаходиться він буде десь отут. Я ходив горганами безліч разів, центральними, західними, трошки насправді східними, але центральними і західними дуже багато. І цей маршрут збудований на демісезон. Літо, осінь, літо, весна, або весна, літо, осінь. Тому що я ходив з різними частками цього маршруту в різні сезони, тому краще йти ними, а взимку, ну, це типу окремий вид походів. Будував я маршрут і за ось цією мапою, і також колись була мапа центральних Горган, але вона в такому була поганому стані, що я просто викинув. Тому, якщо ви захочете купити мапу ламіновану, я раджу купувати ламіновану, бо я профігачував скотчем, але воно так собі насправді. Я скину в описі до відео там з 10% кодом знижки. Але, типу, вам, я ще раз повторюсь, мапи паперові вам не потрібні, хоча я колись ходив ними з компасом. Але GPS track отак, достатньо, повністю вам не треба. Ще додатково я знизу в описі до відео скину посилання на конкретні, типу, місця зупинок або на хатинки, якщо, ну, так, на хатинки, які, типу, вам можуть зустрітися, щоб ви знали, що очікувати. На рахунок трансферу дивіться самі, тому що я спочатку думав скинути якісь розклади, потім розумів, що розклади міняються. Я не знаю, коли ви будете дивитися відео, може через декілька років, тому, типу, все може помінятися. Я просто краще скину посилання на якісь автостанції, ви будете дзвонити, дізнаватися, коли що їде. Ну і такий, типу, принцип. Єдине, що хочу зазначити, я їхав зазвичай з Києва, я їхав на Франик до Мислівки. Я їхав на Франик, з Франика їхав на Долину, з Долини їхав до Мислівки. Якщо з Гути взагалі без проблем, до Мислівки трошки складніше забратися, а от з Гути є постійний трансфер. Типа, у мене є старі фотки, але там зранку, перша половина дня до обіду там точно ходить. Останні зазвичай автобуси ходять десь типу о 5-й. Типу, вони їде з Старої Гути і напряму у Франик.
Тому, типу, ви сідаєте в автобус, він напівпустий, люди набиваються і ви їдете. А тепер перейдемо до самого маршруту. Після того, як ви відкрили мапу, перше, що вам треба зробити, це завантажити її. Нажимаєте тут три точки, нажимаєте Download Map, завантажити мапу і вибираєте формат. Я завжди вибираю за замовчуванням GPX track, завантажую свою аплікуху на телефоні. Ви також можете вибрати формат, який вам треба, якщо у вас спеціальний девайс, Garmin, TomTom, що хочеш. Вибираєте, нажимаєте завантажити і після цього скачуєте цю штуку собі на телефон. І так, маршрут з Мислівки в Стару Гуту. Основний маршрут промічено такий червоним. Це не означає, що маршрут промічен в Карпатах червоним, там різні маркери, я пройдусь по кожному дню, деякий маркер. А основний мій червоний. Є пару альтернатив і одна таке відгалуження на озеро. Загалом на початку маршруту буде два озера. Це озеро Аршиця і Росохан. Офігезні озера. На обох я, звісно, що був. На Лужках ніколи не було, але мені казали, воно сезон, і тут треба трошки відійти. Я про це окремо розкажу. Колись ми майже цим маршрутом йшли з жінкою. Єдине, чому він відрізнявся, кінець. Ми з гори Висока не спускались на Борєвку, а йшли напряму в Гуту через полонину Середня, і тут йшли от цим маршрутиком, я зараз показую своїм, типу, курсором. Це єдине, чим відрізняється. А насправді, по більшості, і трошки будуть відрізнятися стоянки, бо ми там із жінкою по-іншому йшли. Я скину це відео в описі до цього відео. І десь позначу, може зараз на екрані ви побачите, там спливе щось. Так, по дням. Дивіться, я планував так. Всі ночівлі, вони опціональні. Я так раджу, але не значить, що так можна робити. Тут є багато альтернатив, можете йти як хочете. Я це буду зазначати. Там, наприклад, будуть альтернативи, я по ним пройдусь. До того ж, я буду казати, скільки на день ви пройдете кілометражу, скільки орієнтовно набор, спуск висоти, і за скільки, я вважаю, ви пройдете цей день в годинах. Типу, якщо розраховувати за 2 км на годину швидкість, ну там тут враховуються перекуси, відпочинки, типу бурний такий час. Тобто від зупинки ранішньої до зупинки вечірньої. Якщо рахувати 2 км на годину, то ви приблизно знаєте по годинах, скільки ви будете йти. Ну і так, переходимо. Перший день. Перший день це у нас буде десь 9 км, 700 з підйому, 300 метрів спуску і орієнтовно 5 годин йти.
Виходите з Мислівки, йдете далі по дорозі, це синій маркер, до речі. І отут на роздоріжжі повертаєте на жовтий маркер, переходите місток. Єдине, що зазначу, тут останній раз, де буде вода, до зупинки на ніч. Тобто набирайте. Бо далі хоч ви йдете поряд з річкою, але до річки я, якщо чесно, ніколи там не бачив річку. Тобто не наберете. Ну, може, тут ще наберете, далі, типу, на підйомі там взагалі не буде води. І не гуляйте тут на початку, бо там, типу, місцеві дороги, можна не туди піти. Дивіться за маркером, слідкуйте. Я думаю, що витратите 5 хвилин просто на орієнтацію на місцевості. Що тут цікавого? І тут є десь підйом, і такі камінчики десь, я не пам'ятаю, десь тут або тут. Може, трошки вище, може, отут десь. І тут, а можливо, отут. Вниз на долину. І так само, насправді, є отут от такий, типу, вихід на гори. І тут є класний вид вниз на паралельний хребет, там, де Горган Ілемський, о, Яйко Ілемське, і вниз на долину. Що ось цікаво? Тут є такі румунські окопи, і якісь вниз ідуть спуски. Раніше отут, от, якщо ви побачите, був, типу, називається покинутий траверс. Бо за старими мапами 2014 року видання, отут от є такий траверс. І тут десь воду набирають. Але, ну, це не ваш варіант. Ви йдете далі, виходите на свою ночівлю на полонині Німецька. Якщо я не помиляюсь, ми ночували десь отут, або отут. От. І джерело, мені здається, було тут. Якщо тут джерела нема, можна пройти далі. Я не пам'ятаю, мені здається, тут якась криниця є. І тут місця інші під палатку, або трошки далі ось є джерело. Там точно можна набрати. Ось тут з водою проблем нема. І що я хотів зазначити, це все йде спочатку з поворота, йде це жовтий-жовтий маркер. Це перший ваш день. Так, другий день. Другий день це 14 км пішки, з них 500 підйому і 400 спуску. Орієнтовно 7 годин. Тут буде декілька маркерів на день. Після ночівлі номер 1 ви піднімаєтесь на Горгани Ілемський. Піднімаєтесь ви жовтим маркером. Коли ви піднялись, тут вид на хребет. Боже мій, не пам'ятаю, як хребет називається. Аршиця? Ні, не Аршиця. Коротше, вид на хребет. Тут, мені здається, навіть і можна піти, хоча там жереб. Але з Горгана Ілемського йде чорним спуском спускаєтеся вниз. І це основний у вас спуск і підйом на день. Далі йде просто траверс. Отут от таке роздоріжжя, ви виходите, головне не пропустити цей перехід, бо там, типу, дорога йде фактично, ну, зліва назад. Треба розвернутися і не пропустити. Бо далі йде спуск на полонину Мшана. Нам туди не треба. І я робив маршрут інший.
І теж наведу його, напевно, десь відео. І там є одна зупинка на полонині Мшані. Тут же і починається жовтий маркер, жовтий траверс, як я його називаю. Жовтий траверс, бо це він траверс, ви йдете фактично по рівному весь цей час, і він промаркований жовтим. Там взагалі загубитися не можна. На траверсі купа води. Вода тут, тут, в кожному вразі є вода. От, це обожнюю цей траверс. Ви йдете траверсом по рівному, йдете, йдете, доходите до озера Аршиця. Колись ми тут з жінкою ночували. Класне озеро, воно невеличке і воно круглогодичне. Іноді, мені здається, там може трошки пересохнути, але вода там завжди є. Теж наведу минуле відео, там ми ходили з дружиною, там на нього класні взагалі видоси є. От, пропоную тут просто скинути рюкзаки і піднятися до нього. Можна, звісно, що біля нього заночувати. Єдине, що я хочу сказати, бережіть природу, не купайтеся в Аршиці і нічого там не періть, не знаю, там ніяких не використовуйте засобів особистої гігієни. Якщо хочете, ну, спуститися нижче, типу, по струмку і десь там помитись. І краще це без мила, просто помитись, не знаю, без мила, без шампунів. Бо бережіть природу, це дуже тендітна екосистема. Якщо ви тут не заночували, але це не те, що я планую, планована зупинка, ви йдете далі по траверсу, йдете, йдете, доходите тут роздоріжжя, там є така дорога наверх, мені здається, вона чорним промічена. І далі є чорний спуск вниз. І ви спускаєтесь на озеро Росохан. От. Це охренезне озеро, обожнюю його. Я, к стиду своєму, в ньому купався. Але просто зайшов голий в воду. Нічого такого, шампунів не використовував, милом не користувався. Воду там набирав, бо воду треба звідки набрати, а в Росохані його вистачає. От. Тут з зупинками ночівля, я тут пропоную ночівлю, але тут місць не так, що багато і досить мало. Я колись ночував отут трошки. Отут є місця, але воно такі, там, коли я ночував, було мокро. А з жінкою ми просто Росохан пройшли. Ми на ньому ночували, ночували далі внизу. Отут я колись ночував соло. Отут. <clears throat> Отутеньки. Це ночівля номер 2.
Так, на цьому закінчаться офігезні озера. Ще буде одне альтернативне. Альтернативна ночівля, трошки далі. Типа, мені здається, отут якесь місце позначено, я не впевнений. І отут теж є ночівля номер 2. Мені здається, ночівля номер 2 отут, от ми коли з жінкою проходили, тут такий, типу, міжрічок, типу, такий трикутничок. І отут, мені здається, були класні місця під намети. Водичка поряд, все класно. Ну, дивіться, насправді там знизу ще багато, типу, місць, де можна ночувати. От. Так, з ночівлі номер 2 до ночівлі номер 3 у нас почнеться третій день. І альтернатива це так, окремо. Третій день це 12 кілометрів. Це чорний маршрут, з них 500 метрів тільки спуску, і я вважаю, що це 6 годин пьоху, типу, пішки. Тому, починаючи з Росохана, ви спускаєтесь вниз, спускаєтеся, тут дуже дорога така лісовозна, йдете вниз над річкою Мшана, тут класні види на неї, типу, вниз, якщо з овражика подивитись, ви вийдете над річкою, водоспад Яйківський, мені здається, от його десь там може навіть видно, якщо йти і дивитись з дороги вниз. Так, ви йдете, нічого тут супер такого, якась красива скеля. Напевно, я це позначу потім ще якимось, типа, точкою на мапі. На відео не буде, а вже на track, який ви будете дивитись по посиланню, буде. Так, доходимо тут роздоріжжя. Отут є водоспад Мшана. І тут пару місць під ночівлю. Тут якісь є хати, може якесь лісництво. Отут альтанка. Тут я не пам'ятаю, що. А ми стояли трошки далі. Отут такий, типу, аля лісок, не знаю, не лісок, такий п'ятачок. Ми стояли десь, не пам'ятаю, ось тут. От. І спускалися тут зуби чистити. Ну, річка біжить, тут водоспад. Прикольно. Класне місце. Але це не там, де я пропоную вам стояти. Я пропоную піти далі. Дійти. Оце, мені здається, болото Мшане. Тут буде позначка до нього, до речі, роздоріжжя. І отут, давайте я закінчу день третій. І тут далі йдете по ровному, ви фактично йдете, і доходите до ночівлі номер 3. Звісно, що тут річка молода. Єдине, що тут проблема, якщо будуть йти дощі, то річка не буде дуже чистою, і з водою може бути так напряжно. Це єдиний мінус отут стояти. Але, в принципі, поряд Осмолода, і можна пройти навіть далі. Тут я не значив альтернативну зупинку, але тут можна зупинитись і сходити в магазин, наприклад. Ночівля номер 3. Тут класне місце, трошки подалі від дороги. Тут, здається, Лава є, стіл, лавка, дві лавки, мені здається. І класна річка, вона знаходиться так, метрів, не знаю, там 20-30 від дороги. Тут трошки спуститися до води і можна там покупатися, вас ніхто не бачить з дороги. Класне місце, там я або ночував, або перепочивав колись там на обід. Декілька разів, тому пропоную ночувати тут. Це закінчиться третій день. На рахунок альтернативи. Альтернатива – це озеро Лужки. Ну як альтернатива? Так як це ненапряжний день, типа 6 годин іти, в основному ви спускаєтесь, йде по рівному, то отутеньки, перед поворотом на болото, це Мшанське, можна скинути рюкзачки десь в ліску і піднятися до озера Лужки. Єдине, що я там сам ніколи не був, але мені казали, що воно сезонне. І іноді там в суху погоду, там, під літо, під кінець літа може пересихати. От. Ну, там, якщо ви прийдете в серпні, в кінці серпня, то що дощів не було, то так може бути сухо. До нього, дивіться, десь 2,6, ось 2,6 км піднятися і 2,6 спуститися. Ну, туди-назад зганяти 5 км. Із них 250 підйому і 250 спуску. Якщо ви хочете свій день подовжити, як я казав, третій день це 12 км і 500 спуску. Якщо ви підете на Лужки, то фактично у вас буде 17 км на день, з них 750 спуску і 250 набору. Але, звісно, що частково це буде без рюкзаків. Тому дивіться, досить цікаво. Якщо кому хочеться, можете пройти так. Так. Далі. День номер 4. По червоному. Зараз ідемо. Єдине, що я забув зазначити, день номер 2 в основному проходить по чорному маркеру. Я навіть зараз це перевірю. Ось. На. Пускається чорний, ось чорна позначка, чорна, чорна, чорна. Єдине, що в кінці, отут он стає ще й зеленим, зелений з чорним паралельно йде до Осмолоди. Так, я виключу, бо воно трошки напрягає. День номер 4 по основному маршруту. Я планую це 15 км, з них 1000 набору і 500 спуску. І це приблизно 8 годин. Так. Значить, ви йдете з ночівлі номер 3, доходите до Осмолоди, проходите її, йдете далі, далі, далі. І отут от є, я не знаю, чомусь у мене сюди маркер пішов. Це зайве насправді. І я вже не можу це відрегулювати.
Тут є такий місток, я, до речі, не знаю, в якому він стані, дуже буде класно почути. Бо коли ми там були років 6-7 назад з жінкою, він був в дуже поганенькому стані. От, Лімниця, через річку Лімниця. Тут, якщо пройти, типу, місце під намети є. Тому дивіться. Ви переходите, набираєте водичку, бо до наступної водички досить довго. І в Лімниці набираєте воду і починаєте підйом. Тут досить довгий підйом, не пам'ятаю, тут типа десь виробка, не виробка є невеличка. І ви йдете там по лісу, класне місце взагалі, Софера, гора. Піднімайтесь, піднімайтесь, піднімайтесь. Тут навіть хтось аля ночував колись, відмітив це на мапі, не пам'ятаю. Води тут нема, тому тут так собі ночувати, насправді, я вважаю. В основному тут довгий-довгий підйом. Єдине, що тут є альтернативна ночівля. Тут є типа туристичний притулок, прихисток такий. І це альтернативна ночівля. Тут купа місць під намети і джерело трошки отут, там типу, така яма вирита в каміннях і камінням обкладена. Я не хочу сказати, що це колодязь, але ну, щось таке, типу, невеличкий такий колодязь, можна так сказати, напевно. Там можна набрати водичку, доповнити. І також заночувати або в будиночку, ну, або тут розбити собі табір. От. Ви далі йдете, типу, по маршруту, йдете, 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 піднімаєтесь на високу, і це фактично от, ось висока, мені здається, 1803 метри, ну, її можна траверснути, а можна скинути рюкзак і просто піднятись. Це, напевно, буде ваша найвисока точка на сьогодні. А ні, ігровець трошки на метр вищий. Окей, не саме висока. Згоден. І це от фактично ви набрали висоту. Після цього ви будете скидати. Ну, крім ігровця, якщо зайдете на нього. Тут вже такі стандартні горгани, каміння, досить відоме, з жовтим мохом на них. Дивіться, класні краєвиди. Безліч разів тут бував, <laughs> на високій, на ігровці. З різних місць шов потім, ну, коротше, це окрема взагалі історія. І ігровець. Спускаєтеся на Боревку. Ось і це ночівля номер 4. На Боревці купа місця, різні місця, джерело трошки далі, ну, від самої зупинки. Тут такий холмік, такий траверс його, можна пройти, типу, так. Тут купа місць під намети, прям купа-купа. Тут основне джерело досить струмке, цілий рік Я не знаю, ну там метр в ширину, наприклад, пів метра, метр в ширину. Так, <clears throat> трошки я багато розмовляю. До ночівлі, з ночівлі номер 3 до ночівлі номер 4 є дві альтернативи. Якщо далі, і в чому фішка? Вони трошки легші в плані, тому що менше підйому і нема спуску взагалі. Ви тільки піднімаєтесь. <clears throat> Я не буду казати, що я не сумував, скільки вам треба йти. Але фішка в чому? Якщо ви підете отак далі, тут, мені здається, жовтий маркер або синій. Зараз ми подивимось, який саме. Окей. Червоний і синій маркер. Поки ви йдете по долині конкретно. Блін, не то хотів виключити. От, якщо ви йдете моїм позначкою жовтим, то тут синій маркер. Ви йдете, йдете, йдете. Є альтернативна ночівля на Різарні, до речі. Теж тут класне місце. Ідете, йдете. І отут от перший поворіт на жовтий, до речі, якраз підйом. І жовтий підйом – це всього-навсього <clears throat> 600 метрів. Ну як, 700 метрів. Чомусь показує. Але, ну, 600-700 метрів. Замість того, щоб піднятися 1000 і спуститись 500. І за, як ви бачите, от за мапою, такий самий кілометраж. Але я насправді пропонував іти чорним маркером. Якщо пройти трошки далі, тут буде починатися чорний маркер і почнеться такий підйом. Досить ненапряжний, взагалі класний. Колись я жовтим маршрутом спускався, а чорним піднімався. І чорний мені сподобався набагато більше. Тут досить класно. І ще забув сказати. Отут десь подина, отут я спускався і бачив ведмежі сліди, і там за холміком. Там хтось лазив, і мені так стрьомно стало, що я прискорився, з'їбав звідти нахер. От. <laughs> Тому що мені було дуже стрьомно в той момент. Тому дивіться, там менш полого. Тут такий траверс, іде по горі, там ведмедям ходити нема де. Тому я пропоную йти чорним траверсом, чорним підйомом. Так само він оцього показує чомусь, що це десь 700 метрів підйому, але мені здається, він трошки насправді більше по підйому, ніж оцей жовтий. Тому що жовтий, ну, багато, типу, розмічено, а фіолетовий він трошки, ну, типу, частина.
Так, щось я багато розмовляю про день номер 4. Останній день, день номер 5. Це вже день виходу. Це 10 кілометрів, з них 600 метрів спуску. І я б сказав, що це 5, а навіть 6 годин пьоху. Чому? Тому що там буде місця з бродом. Класні місця, але, блін, вода. Виходите з Боревки, спускаєтесь, тут є пара місць, де можна брати води. Насправді з водою взагалі проблем не буде, тому я б не парився. Ну, тут не брід, але по камінцях ви проскочите. Тут є пара прикольних місць з каміннями. Ви спускаєтесь, купа місць насправді під намети, тому я не все розмічав. Отут точно є брід. Десь тут перейти треба, тут перейти. Коротше, десь ви йдете по карнізіку, ось тут якась нова тропка промічена. Дивіться, тут може теж брід. Декілька місць під намети, альтернативно ночівлі я тут зазначив, бо мені здається, тут якраз типу така якась полонинка. Тут типу такі роздоріжжя, отут така полонинка, і тут такий підйом, і воно закрите від цих будівель якраз. Там можна стати і набрати трошки нижче в річці. І в основному це, із того, що я пам'ятаю, це зелений маркер, і в якийсь момент переходив в жовтий. Мені здається, якраз отут може переходити він у жовтий. А оце до цього моменту він був зелений. І тут ви йдете далі вже фактично по долині, тут є альтанки, всякі джерело буркут, десь є водоспади, не пам'ятаю де саме. Ось тут можна спуститися вниз. Мені здається, тут теж альтанка. Якісь водоспадики. Тут Бистриця Солотвинська йде річка. І ночівлю номер 5 я планую вставати буквально тупо перед селом. Перед селом Стара Гута. Отут є типу альтанка, і тут якийсь починається а-ля маршрут, якраз на половину середня. А отут перед селом якась є місце під намети. Типа село трошки далі, буквально там, не знаю. Тут, мені здається, навіть тут десь перед селом можна стати. Ось альтанка. Але, типа, я тут купа місць, дивіться, реально там хочете, можна в село сходити за провізію, когось залишити, або вже йдете соло, просто залишитись самі. І наступний день просто вже і виїзд. І я не відмічав це як окремий день, це вже на ваш розсуд, як іти. Я буду дуже вдячний за коментар з якимось, типа, новітньою інформацією, яка зараз по маршруту. Вподобайку, лайк, тиснути на колокольчик і діліться цим відео. Всім дякую за перегляд і приємних подорожей.